Hola, усіх вітаю на каналі Іспанська за 5 хвилин, Іспанський за 5 минут, як було раніше. І я сподіваюся, що ви вже побачили відео на каналі Español Divertido, де я розказую про рекламу Estrella Damm цього року, яка називається Aquí, Ahora y Así. Тут, зараз і ось так. І ми з вами сьогодні поговоримо про дієслова волевиявлення. Це такі дієслова, як, наприклад, necesitar, і що після них ми можемо поставити. По-перше, necesitar más sustantivo та іменник. Por ejemplo, necesito unas vacaciones. Мені потрібна відпустка. No necesito tu pesimismo. Мені не потрібен твій песимізм. Знову sustantivo. Ahora necesito tu lado bueno. Зараз мені потрібна твоя добра сторона, щоб ти був добрий до мене. Це по-перше. По-друге, necesitar та infinitivo. Por ejemplo, наприклад, no necesito irme muy lejos de aquí, necesito irme muy lejos de ti. Мені не потрібно їхати далеко звідси, мені потрібно поїхати далеко від тебе. Ahora necesito estar con la gente que quiero. Зараз мені потрібно бути з людьми, яких я люблю. Dos verbos, два дієслова, як в іспанській, так і в українській мові. Любити та кохати. Amar – це буде кохати, а querer – любити. Necesito comer y beber cosas buenas. Мені потрібно їсти та пити щось добре, добрі речі. Це necesitar та infinitivo. Якщо ви помітили, мені необхідно, я necesito, і я роблю цю дію. Так? Якщо в реченні одне й те ж лице говорить та буде виконувати дію. І третє – це necesitar та subjuntivo. Yo necesito que me escuches. Мені необхідно, щоб ти мене вислухав. Я, yo necesito, але escuches – це вже ти. Тому ставимо subjuntivo. Одна людина говорить, а інша буде виконувати цю дію. Тому ми ставимо subjuntivo.
Necesito que me ayudes a creer en mí. Знову, мені необхідно, щоб ти допоміг мені повірити в себе. Необхідно мені, я виконую дію, а щоб допоміг хтось інший, ти, ayudes. І так, ми з вами сьогодні розібрали три типи різних речень, що може стояти після дієслів волевиявлення. Necesitar más sustantivo, necesito unas vacaciones. Necesitar más infinitivo, necesito comer y beber. Y necesitar más subjuntivo, necesito que me escuches. Інші дієслова, які можуть також означати волевиявлення, наприклад, querer. Yo quiero que me escuches. Я хочу, щоб ти мене вислухав. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо ви хочете отримати PDF з текстом цієї реклами та прикладами глаголів волевиявлення, будь ласка, пишіть в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Усім дякую за перегляд, вподобайка, підписка і зустрінемось у наступному відео. Всіх вітаю на каналі Іспанська за 5 хвилин, як тепер він називається. І я сподіваюся, що ви вже подивились моє відео на каналі Español Divertido, де я збираюсь. І давайте з вами поговоримо про глаголи волевиявлення та що після них буде стояти на прикладі реклами Estrella Damm. Якщо ви не бачили цієї реклами, будь ласка, я вам дуже рекомендую її подивитись.